Дотримання законодавства – це не просто побажання, а сувора необхідність. Порушення встановлених правил гри на страховому ринку може призвести до серйозних наслідків як для страхових компаній, так і для посередників. Давайте розглянемо, які види відповідальності та заходи впливу передбачені новим законодавством. З оновленням законодавства з'явилося декілька нових категорій, що визначають відповідальність страховиків та інших об'єктів нагляду. Це коригувальні заходи, заходи раннього втручання та заходи впливу. Ми не будемо зупинятися докладно на перших двох видах, але детальніше розкажемо вам про те, які заходи впливу можуть бути застосовані до страхових посередників, а також до страховиків, якщо вони не будуть належно взаємодіяти зі своїми посередниками. Скажемо тільки, що коригувальні заходи полягають у наданні регулятором рекомендацій. У свою чергу заходи раннього втручання – це обов'язкові для виконання заходи, що застосовуються регулятором для забезпечення дотримання ним встановлених законодавством вимог. Втім, звернемося до заходів впливу. Закон про страхування визначає, що у разі порушення страховиками або іншими особами, а саме сюди входять страхові посередники, вимог закону і нормативно-правових актів регулятора, Національний банк України може застосувати, серед іншого, наприклад, накладення штрафів. І оскільки це, напевно, найрозповсюдженіший захід впливу, давайте зупинимося на розмірі таких штрафів та підстав, з яких вони можуть накладатися. Ми не будемо перераховувати геть всі види штрафів, але ті, що ми наведемо, дадуть змогу зрозуміти, що діяльність страховика та посередника безальтернативно має бути у суворій відповідності із вимогами законодавства. Отже, накладення штрафів на страховика та страхових посередників можливе за такі порушення. Зверніть увагу, розміри штрафів у законі прив'язані до мінімальної заробітної плати. Для наочності ми наводимо їх у гривнях з розрахунку мінімальної зарплати станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це допоможе краще усвідомити серйозність можливих фінансових санкцій. Перше. За здійснення страховим посередником діяльності без реєстрації. На юридичних осіб – штраф двісті вісімдесят тисяч гривень. На фізичних осіб та фізична особа-підприємець – вісімдесят тисяч гривень. Працювати в тіні дуже дорого. Друге. За використання страховиком послуг осіб без їх реєстрації як страхових посередників або включення до переліку працівників з реалізації – штраф двісті вісімдесят тисяч гривень. Третє. За неправомірну реєстрацію страховиком страхового агента або неправомірне включення до переліку працівників – штраф двісті вісімдесят тисяч гривень. Четверте. За реєстрацію страхового посередника шляхом надання неправдивих відомостей або іншим незаконним шляхом. На юридичних осіб – двісті вісімдесят тисяч гривень.
На фізичних осіб та фізична особа-підприємець – вісімдесят тисяч гривень. П'яте. За неналежний нагляд страховика за діяльністю його працівників з реалізації, страхових агентів – штраф сто двадцять тисяч гривень. Шосте. За здійснення діяльності особами, які не відповідають вимогам закону, для юридичних осіб – штраф двісті вісімдесят тисяч гривень, для фізичних осіб та фізична особа-підприємець – вісімдесят тисяч гривень. Сьоме. В разі невиконання вимоги про страхування відповідальності, для агентів фізична особа-підприємець та юросіб, що приймають платежі, штрафи залежать від тривалості порушення. За відсутність договору не більше три робочих днів – вісім тисяч гривень. Не більше чотирнадцяти календарних днів – шістнадцять тисяч гривень. Більше чотирнадцяти календарних днів – тридцять дві тисячі гривень. Нехтування страхуванням власної відповідальності може швидко стати фінансово невигідним. Восьме. За невиконання вимог щодо надання інформації клієнту до укладення договору, на юридичних осіб – шістнадцять тисяч гривень, на фізичних осіб та фізична особа-підприємець – вісім тисяч гривень. Дев'яте. Відмова від перевірки регулятора або перешкодження такій перевірці, на юридичних осіб – двісті вісімдесят тисяч гривень, на фізичних осіб та фізична особа-підприємець – вісімдесят тисяч гривень. Співпраця з регулятором – це обов'язок, а не вибір. Десяте. За ухилення від виконання або несвоєчасне виконання розпорядження про усунення порушення у юридичних осіб від сорока до двохсот сорока тисяч гривень, у фізичних осіб та фізична особа-підприємець від восьми до вісімдесяти тисяч гривень. Одинадцяте. За ненадання або надання не в повному обсязі споживачу інформації про умови надання фінансових послуг або надання недостовірної інформації від п'яти тисяч ста до десяти тисяч двохсот гривень за кожний випадок. Як бачимо, штрафи дуже суворі, до того ж слід зважати, що за окремі види порушень штрафи у таких розмірах можуть накладатися за кожне порушення і поєднуватися зі штрафами за інші порушення. Насправді, заходів впливу, окрім штрафів, передбачено ще десятки, це і тимчасова заборона права голосу або відсторонення від виконання обов'язків, віднесення страховика до категорії неплатоспроможних або відкликання ліцензії та навіть найсуворіші – ліквідація страховика або виключення з державних реєстрів, у тому числі виключення осіб, які здійснюють діяльність з реалізації страхових та перестрахових продуктів. Отже, наслідки можуть бути не лише фінансовими, а й кар'єрними, аж до повної заборони на професійну діяльність. Тому знання та неухильне дотримання законодавства – це ваш надійний щит та запорука успішної роботи на страховому ринку. Шановні колеги, майбутні та діючі професіонали страхового ринку.
Ми разом пройшли насичений та інформативний шлях, досліджуючи ключові аспекти діяльності страхових посередників в Україні, особливо у світлі важливих законодавчих змін, що набрали чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це навчання було розроблене, щоб надати вам не просто теоретичні знання, а й практичне розуміння вашої майбутньої або поточної професії. Давайте коротко згадаємо ті фундаментальні теми, які ми розглянули. Ми розпочали з окреслення революційних змін дві тисячі двадцять п'ятого року, спрямовані на підвищення прозорості та професіоналізму ринку. Далі ми детально розібрали види страхових посередників, щоб ви чітко розуміли свою роль та місце серед агентів, брокерів та інших учасників. Ми усвідомили, що страховий посередник є об'єктом пильного нагляду Національного банку України і зрозуміли механізми цього регулювання. Особливу увагу ми приділили вимогам до посередників, таким як повна дієздатність, підтверджений рівень знань, бездоганна ділова репутація та обов'язкове страхування відповідальності для певних категорій, усе це є фундаментом вашої легітимної та успішної роботи. Ми розмежували види діяльності, яку можуть здійснювати різні типи посередників, та окремо зупинилися на тих видах діяльності, що потребують спеціальних умов, як от прийом платежів чи залучення субагентів, що вимагає суворого дотримання процедур. Ми познайомилися з новими для ринку категоріями, працівниками та керівниками з реалізації, зрозумівши їхні функції та відповідальність. Критично важливим елементом є реєстр страхових посередників, обов'язкова умова для законної діяльності кожного з вас, і ми розглянули, як він функціонує. Невід'ємною частиною вашого професійного зростання є навчання, і ми обговорили його обов'язковість, періодичність та зміст, що гарантує вашу компетентність. Ми також проаналізували вимоги до договорів доручення з посередниками, які є юридичною основою вашої співпраці зі страховиками, та з'ясували важливість коректного оформлення вебсайту страхового посередника, якщо ви вирішите його створити. І, нарешті, ми обговорили серйозну тему відповідальності та заходів впливу, які можуть бути застосовані як до страховика, так і до посередника за порушення законодавства, що підкреслює необхідність суворого дотримання всіх норм. Ваша робота, шановні страхові посередники, має величезне значення. Ви – ті, хто допомагає людям та бізнесам знаходити фінансовий спокій та захист у непередбачуваному світі. Ви будуєте мости довіри між клієнтами та страховими компаніями, сприяєте фінансовій грамотності населення та стабільності всього страхового сектору України. Ваша компетентність, чесність та професіоналізм – це запорука не лише вашого особистого успіху, але й розвитку цивілізованого та ефективного страхового ринку. Саме тому це навчання є таким важливим.
Знання, які ви отримали, особливо щодо нових регуляторних вимог дві тисячі двадцять п'ятого року, є вашим ключовим інструментом для ефективної, законної та успішної діяльності. Вони допоможуть вам не лише уникнути потенційних помилок та санкцій, але й нададуть впевненості у щоденній роботі, дозволять будувати міцні відносини з клієнтами та партнерами на основі професіоналізму та довіри. Пам'ятайте, що страховий ринок постійно розвивається, тому прагнення до нових знань, підвищення кваліфікації та адаптація до змін мають стати вашими постійними супутниками. Бажаємо вам успіхів на цьому відповідальному та благородному шляху. Ваша робота змінює життя на краще, забезпечуючи захист та впевненість у завтрашньому дні.